Доброго здоров'я! Квітень місяць, небо насупилось, похолодання, а я по гриби. Подивіться, яким бодрячком стоять минулорічні дощовики. Димлять. Спори їх не бажано вдихати, але вони корисні для присипок. Я дощовиків не сильно бачу цього року. Отаких стареньких. Видно, їх по осені не дуже то й вродило. А тут є ось збитий, старенький, і розміри які гарні. Недбалі сокозбирачі тару свою позабували, це раз. А друге, те, що береза мусить сама себе заліковувати. Вона випускає піну. Тільки в цьому куточку лісу я таке бачу, щоб береза випускала піну. І якось мусить свої рани затягувати з допомогою піни. Сік перетворився на піну і допомагає березі. І з цієї сторони також. І тут така ж картина. Склад пластикової тари, після себе її забирати не потрібно, так вважають. Ось кілочками пластикові банки підтримували, щоб капав сік у них. І як безжалісно краяли березу. І береза теж мусить заліковуватись сама. Так як зморшкової шапинки я сьогодні не знайшла, видно, для неї у нас занадто сухо і занадто холодно. Хоч раніше вдень було і тепло, але ночі стояли холодні, часто з заморозками, і вона поки що не пішла. І я поки що прийшла на уклін до свого розваленого пенька шукати зимові гриби. Зима повернулася. Іде сніг. Квітень місяць, сипле сніг. То подивимося, чи є тут ще зимові гриби і в якому вони стані. Ой, там вони є, гливи. <laughs> Дорозвалити цей пеньок. Я скажу вам, і страшно лізти туди в квітні місяці.
Але ж грибники вони сумасшедші. Оця кора відігнути, якби її хоч не поламати. Так. Хочеться грибів, як же хочеться грибів. Ідеш і на ризики. <laughs> Я сьогодні таки з грибами. Подивіться, яка свіженька глива. А тут вона навіть тільки що виросла, мабуть. Ще свинцева, ще сіренька і світленька, ну, гарного кольору. А тут ще що залишилось? Ой. Оцю хіба взяти? Ні! Тут можна вирізати. Квітень місяць. Добра глива. Там нема. Тут я вже <laughs> минулого разу забрала одні ніжки. Ось іще шматок. Ну, як не як, <laughs> не дарма сьогодні. Гриби є, чудово. Які вже високі кущики полину, а який же він пахучий. Ай. Дуже добра рослина для шлунково-кишкового тракту. І її заносить сніг в квітні місяці. Дика груша має зацвітати і валить сніг на її пуп'янки. Але я гадаю, груші він не завадить, тому що квіти її ще не розпустилися. Скільки буде цвіту? А що розпустилось, це листя на вербі, і на нього теж падає сніг. Кажуть, коли зацвіте черемха, настане похолодання. Похолодання цвіту черемхи не дочекалось, настало раніше.
А у нашім саду білий сніг, білий сніг, білий сніг на зеленому листі. Така пісня колись була. Дуже цікаво, чому саме в цьому місці так піниться березовий сік, коли він уже нікому не потрібен і стікає з беріз. Може, щось в ґрунті тут є? А тут березовий сік ще капає, ще хтось його збирає і інтенсивно капає, хоч і горлечко банки в льоду. А може, хтось забувся за нього, да так і залишив. І так само рана піниться і затягується соком. Заморозки заморозками і сніги, а чистотіл знає своє, росте. Як кущики розпушилися. Цінна лікувальна рослина. А цю гливу я пропустила, сюди не заглянула минулого разу, глива вже пропала. Хіба на насіння годиться? А на моєму чарівному пеньку, який продукував мені море гливи, нема нічого. Цей рік він відпочиває, заносить його снігом.